Життя святих дів мучениць Агапії, Ірини та Хіонії. У місті Солуні жили три сестри на ім'я Агапія, Ірина та Хіонія. Всі вони були рідні, вони були дуже красиві тілом та святі душею. То вони, тому вони були милі людям та е, любі Богу. І ось прийшли часи мучителя Діоклетіана, коли всіх християн почали гнати на різні муки. І тоді сестри сховалися на одній горі, але їх схопили і відправили до старости, якого називали Дулкитій. Він був дуже жорстоким мучителем. І разом з ними схопили також святого Агатона і сповідника, і ще трьох християнок – Касію, Филипію та Євтихію. Дулкитій був засліплений красою святих сестер дів і намовляв їх до відступництва, щоб вони відступили до Христа, почали вірити в багатобожжя, в поганську віру і також е, погрожував їм страшними карами. На що він отримав відповідь, яку чує кожний мучитель: «Краще смерть від мук, ніж відректися від Христа». І тоді мучитель наказав закинути у вогонь святих дів Агапію і Хіонію, а святу Ірину замкнути у в'язницю. З ревною молитвою на вустах дві святі діви зайшли у вогонь, і їхні душі з'єдналися з святим обручником Христом. І тоді Дулкитій гадав, що йому дасться бодай святу Ірину відвести до гріха. Він послав був до неї грішників, безсоромників, щоб не обезчестили її. Але ангели обороняли Ірину і не дали, і не дали її зневажити. На що Дулкитій дуже сильно збурився і наказав її також вкинути у вогонь. Інше передання говорить, що він наказав її вбити з лука. І ось, і так знову три сестри з'єдналися перед престолом Божим і знайшли там сніжно-білу одежу, яка їх покрила і знайшла вічний спокій. І вони знайшли любов більшу від всякої любові, саме Ісуса Христа. Діялося це близько двісті дев'яностого року. Амінь. Слава Ісусу Христу!